Сьогодні остання репетиція перед випускним вечором, але саме вона найцікавіша, так як саме після останнього разу прогнаного сценарію і слів починається робити справи, які не можна було робити до цього. Наприклад, кульки. Їх треба було надути 400 штук різного розміру і кольору. Взагалі у цьому випускному класі доволі багато людей, тож два насоси одразу розібрали, а всім іншим незайнятим дітям вручали кульки або ж для того, щоб їх зав'язувати, або ж дути. Та найбільша проблема навіть не надути ці кульки, а зробити з них гарну фотозону. Ми вже на досвіді, 2 роки тому, хто пам'ятає, ми робили по тій же схемі. Спочатку нанизували шарики на стрічку, а далі діло за спритністю рук і хлопцями, які можуть цю стрічку гарно зачепити на стіну біля сцени. Далі невеликий перекус і на черзі квіти. Квіти треба дарувати всім батькам випускників, вчителям та спеціальним гостям свята. І через 3 години, коли всі квіти зібрані в букети, зал прикрашений і сцена прибрана, нарешті можна йти додому. Після 10 годин організації різних важливих моментів я ще встигла зробити мамі манікюр. Намагалась робити якомога скоріше, бо була і так втомлена. І за 2,5 години з цим завданням я впоралась. Нарешті можна відпочивати і виспатись перед таким важливим днем.